Всім привіт! Сьогодні до вас я з такою чарівною, повчальною та дуже красивою історією про маленьку дівчинку Пилинку, яка хотіла бути зіронькою. В неї була старша сестра, яку всі називали зіронькою, а менша засмучувалася, бо вважала себе недостатньо хорошою для того, щоб теж стати зіркою. Одного разу дідусь побачив онучку, яка з сумом розглядала зірки. Він міцно її обійняв і сказав, що все довкола створено із зоряного пилу, і що сестра не єдина зірка, що кожна дитинка, чи то хлопчик, чи дівчинка, темношкіра чи світлошкіра, кожна сяє по-своєму. Це книжка-картинка. Розглядати її одне задоволення. Цю книжку написала Джин Вілліс, намалювала чудові ілюстрації Брайоні Мей Сміт, переклад Мар'яни Стефак. А видало цю прекрасну книгу нове українське видавництво «Життєрадісний жираф». Тож вмощуємося зручненько і слухаємо уважненько. Зіронька пилинка. Коли я була маленькою, то хотіла стати зіркою. Моя сестра вже була зіркою. Принаймні, всі їй так казали. А мені такого ніхто не казав. Якось мама загубила обручку. Я шукала її всюди. А от знайти вдалося сестрі. Мама назвала її зіркою. І тато також. Нана навчила нас в'язати. Я зв'язала дідусеві шарф, але він був увесь у дірках. Сестра зв'язала шарф Нані, і він не мав дірок. Він ідеальний. Моя ж ти маленька зіронько, втішилася Нана. Потім ми брали участь у конкурсі карнавальних костюмів. Дідусь назвав мій костюм пречудовим. Він сказав, що я маю всі шанси перемогти. Але Я не перемогла. Зіркою конкурсу стала моя сестра. Вона отримала головний приз. Я так засмутилася, що дідусь аж утирав мої сльози. Увечері дідусь побачив мене саму, коли я дивилася на небо. Там були тисячі зірок. Я загадала бажання. Я прошепотіла, що хочу стати зіркою. Та дідусь сказав: ти і є зірка. І він розповів мені історію. Колись давно не було нічого, ні сонця, ні місяця, ні землі, ні дерев, ні істот. Просто темрява. І згодом бах, близь, близь. Так народилася перша зірка. З'явилися мільярди блискучих, прекрасних зірок. А відтак із зоряного пилу утворилися й планети. На них були гори й місяці, моря і дерева, квіти і тварини, птахи і метелики, старші сестри і молодші сестрички. Усе довкола створено із зоряного пилу. І ми теж, сказав дідусь. Тому навіть простенький камінчик виблискує та сяє після дощу. А я колись блищатиму? Поцікавилася я. І сяятиму? Ти вже сяєш, відповів дідусь. Твоя сестра не єдина зірка у всесвіті. Не забувай, із чого ти зроблена. Ти сяєш інакше. Я запам'ятала ці слова.
І засяяла. Сяйте по-своєму. Пам'ятайте, що вас теж створено із зоряного пилу. Дякую, малята, за те, що ви уважно слухали цю казочку. І до нових зустрічей!